Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас буде доволі невелика посилочка, ось така от. Приїхала вона нам з Японії. Ну і давайте не будемо довго затримуватись і швиденько її розпакуємо. І так, друзі, ось таке от у нас тут наповнення, але поки ми не полізли вже всередину, хочу сказати, що в кінці буде одна бонусна модель, тому не закривайте відео після завершення розпаковки. Ну і давайте подивимося, що ж там у нас всередині. Бачимо дві коробочки, доволі великі. І давайте почнемо ось з цієї чорної. І так, бачимо якийсь логотипчик, нічого особливо не видно. Ось така от у нас тут пупирочка. Ну і давайте відкрию, подивимося, що це у нас приїхало. І так, друзі, а це у нас ось такий от Ecto-1 з фільму, мультфільму «Мисливці за привидами». Ось така от моделька, і як бачимо, виробник у нас HotWheels Elite, ну тобто HotWheels Elite, тобто топова серія HotWheels в 43-му масштабі. Ну і бокс у нас доволі цікавий, такий чорний. Мені насправді подобається стилізація боксів HotWheels. Єдине, що не подобається, що саму модель, поки вона в боксі, не видно. Тут у нас показані якісь елементи деталізації моделі. Ну, нічого, скажімо, такого цікавого я по фото не бачу. Були б якісь фішки, можна було б їх тут показати. Ну і давайте відкрию, подивимось на саму модель. Ось такий от у нас бокс. Ну, пінопластова просто оболонка, і сама модель у нас всередині без подіуму, без нічого. Ось така от доволі цікава модель. Дуже мені подобаються ось ці от старі каділаки, плімути і подібні автомобілі, тому що у них такий цікавий форм-фактор витягнутий. Ну і давайте подивимося, що нам пропонує ця модель. Доволі важко її тримати, щоб не вронити і нічого не зламати. Ось така от передня частина, хромована передня частина, повністю весь бампер, вся решітка. Замість номерного знаку у нас тут надпис Ecto-1. І ось така доволі простенька передня оптика. Ліхтарі у нас зроблені, ну прям максимально просто, наскільки їх можна було зробити, настільки їх і зробили.
З цікавих елементів ось така от антенка. Вона у нас з фототравлення, тобто металева. Дуже цікаво вона виглядає, дуже довго. Ось така от. Також є додаткова маленька антенна біля неї і дзеркало заднього виду, начебто з відбивачем, або воно просто зроблено хромом, тому і відбиває світло. Тонування скла у нас є. Знаю, що там доволі цікавий салон, але його не видно із-за того, що ось це тонування, я бачу всякі прилади там всередині і тому подібне. На даху у нас ось таке от обладнання наших мисливців за привидами. Уся ця фігня зроблена у нас з пластику. Також у нас проблискові маячки. Такі от доволі красиві. Насправді зроблені вони навіть краще, ніж передня оптика. <laughs> По задку у нас також є задня оптика. Ну, власне, ось такі от маленькі скляшечки. Нічого такого супер цікавого. І ось ці додаткові стоп-сигнали зроблені у нас, по ідеї, фарбою. Також тут у нас є ручка відкривання задньої двері. Хромована. Хромовані у нас всі рамки вікон. Ось такий от тут іде трубопровід, гофра. Тут у нас усілякі маленькі елементи хромовані. Ручки також зроблені окремими елементами, також хромовані. Ну, салончик, на жаль, розглянути ми не зможемо, але я бачу, що там доволі цікава деталізація. І у нас також з фототравлення зроблена ось ця от рамочка на капоті і дворнички. Ось такі от доволі красиві. Ну і по дніщу, що у нас тут? Деталізація доволі проста. Отак от виділена фарбою у нас вихлопна система. Є лого HotWheels, Mattel, Made in China 2011 року, Cadillac 59 року. І колеса у нас теж доволі простенькі, ось такі от типові для класичних автомобілів з вайтболами. Ось така от моделька, друзі. Ну, напишіть, як вам. В цілому прикольний екземпляр в колекцію. Ну, а ми дивимося, що у нас тут залишилось. А залишається у нас ще одна коробочка. Бачимо синього кольору, щось там бовтається. Цікаво. Сподіваюсь, не запчастина від моделі.
Запаковано у нас ось так все в плівку, доволі обережно і доволі якісно. Це, звісно, плюс, але відкривати це на розпаковці складнувато. І так, нескладними рухами відкрив я коробку. Нас зустрічаємо логотип Bugatti. Ось такий от синій бокс. Bugatti Type 57 SC Atlantic. І виробник у нас, де ж тут написано, AUTOart Limited. Ось такий от бокс. І, як ви зрозуміли, це в нас, скажімо, найкрутіша серія в 1:43 від AUTOart, AUTOart Signature. Ну і давайте відкриємо, подивимось на саму модель. І так, власне, з очікуваного, що там бовталось, це ось такий сертифікат автентичності з номером самої моделі. Номер у нас 319, ось така от карточка. До речі, на жаль, з наповнення не було лупи і тряпочки. Ну, такий от недорахуночок. І так, ось така от у нас модель. Просто чудова, офігенніший в неї колір. І, звісно ж, по деталізації це у нас а-ля топ із топів по дайкасту. Із того, що можна принаймні дістати звичайній людині, є, звісно, якісь рідкісні ручної роботи моделі. Хоча начебто і ці теж у нас ручної роботи. Ну, власне, по деталізації тут, звісно, є що розглянути. Моделька виконана на вищому рівні. Ось такі от у нас тонкоспіцовочні колеса. Є у нас ось цей ковпачок хромований, тормозний диск у нас начебто з фототравлення. Ну, наскільки я можу це зрозуміти. Передні колеса у нас повертаються ось так от. Ну, не знаю наскільки, на невеликий кут. Ось так от. Попередку у нас передня хромована решітка, звісно ж, вона у нас скрізна. Після неї видно також хромовану деталь радіатору. Передня оптика ось така от, нічого супер цікавого. В принципі, стара оптика, що з неї взяти, просто лампочка в хромованій оболонці. Бачимо, до речі, деталізацію дніща, все у нас там видно, видно двигун, видно срібне дніще самого автомобіля. Також видно там якісь надписи, ну, звісно, з назвою моделі, назвою виробника. До речі, начебто нема на дніщі номеру самої моделі, або він є, я його не бачу. Ну, зазвичай ось таких лімітованих моделей AUTOart на дніще пишеться і номер моделі продубльований. Також по боковині, що у нас є? Бачимо решітки на капоті, через які можна побачити сам двигун.
Також у нас фототравлення зроблені дворнички, зроблені окремі ручки дверні. До речі, нема дзеркал заднього виду. Є у нас ручки для відкривання капоту, вони також хромовані. Хромовані елементи задніх арок. Задні колеса в цілому виглядають ідентично до передніх, ну, звісно ж, вони не повертаються. До речі, не знаю стосовно того, чи підпружинені, але перевіряти не сильно хочу. Рамочки у нас вікон також хромовані, видно петлі дверей, не знаю, чи на реальному автомобілі їх так само видно. Цікавий момент, треба буде уточнити. Салончик, ну салончик пізніше розглянемо, ми до нього ще повернемось. По задку бачимо задню оптику, ну, наскільки її видно. Дуже маленька задня оптика, ось такі от ліхтарі. До речі, я навіть не впевнений, що вони у нас зроблені як ліхтарі. Можливо, і просто фарба. Не знаю, друзі. Дуже схоже просто на фарбу. Вихлопна система у нас ось така от доволі дивна. Не знаю, виглядає як якийсь... Навіть не знаю, як що. Просто дуже дивна система. Ось такі от труби, патрубки, ніби якась електропроводка, а не вихлопна система. Ну і також на задку у нас є ось такий от ковпачок, за яким ховається наше запасне колесо. На нього ми теж пізніше подивимось. Я на паузі відкрию все обережно тряпочкою, щоб не лапати модель. Ну і давайте вийду на паузу. Хоча ні, тут ще є ось така от ручка на багажнику, також зроблена хромом, чи не ручка, просто якийсь декоративний елемент і горловина бензобаку, по ідеї. Ось така от моделька. Ну і давайте відкрию її повністю на паузі. І так, на щастя, ці моделі відкривати доволі легко, не так, як моделі від LCD. І ось так от у нас цікаво відчиняється капот. До речі, неможливо відкрити майже однаково, тому що одна створка заважає іншій. І ось така от у нас, друзі, деталізація двигуна причудова. Просто подивіться на ці всі деталі, всі окремо пофарбовані, деякі хромом, деякі якимось кольором, усілякі патрубки. Також у нас ось так от зроблен, ну, як сказати, захисний контур між двигуном і салоном, щоб відбивати тепло. Ось так от він зроблений також з фототравлення. Усілякі тут труби бачимо хромовані. Сам двигун теж продеталізований чудово. Усі ці циліндри.
Головка блока, все це виглядає дуже і дуже кльово. По салончику, що тут у нас є? Сидіння з такою от текстурою. Не знаю, чи вони змінюють свій кут положення, перевіряти не сильно хочу. Двері у нас ось такі, дверні карти. Ось так ми можемо побачити, як зроблений механізм відкривання. Бачимо маленькі гвинтики і начебто якусь, як ось цей от елемент металевий, щоб двері не відламалась, сильно не відкривалась. Ручки зроблені хромом. Ручки також відкривання вікон, відкривання дверей. Кермо у нас ось таке от під дерево, є педалі. Приборна панель також під дерево, є у нас якісь прилади. Ну і, в принципі, все. Заднє сидіння, там майже нічого не видно, але також є якась деталізація. А ні, то просто механізм дверей. Ну і по задку бачимо ось таке от запасне колесо. Власне, ось ця вся запчастина знімається і вона є окремим елементом. Ну, колесо у нас ідентичне до того, що стоїть, хоча таке відчуття, ніби воно більшого діаметру. Ну, може і так. Друзі, ось така от моделька. Напишіть, як вам, якщо чесно, я просто в захваті, особливо з деталізації двигуна. Ну і ми приступаємо до бонусної моделі. Не перемикайтесь. Ну і, друзі, наша бонусна модель, вже знайомий нам бокс. І це в нас BMW M3 E92 купе. Ось така от ділерська модель від Minichamps. Ну і давайте відкриємо бокс, подивимось на саму модель. Модель у нас, до речі, приїхала під замовлення покупцю, тому в магазині ви її, на жаль, не побачите. Хоча екземпляр дуже достойний і, мені здається, в магазині йому було б саме місце. Тому, якщо ви хочете собі таку ж модель або будь-яку іншу, переходьте в мій телеграм, пишіть, і я зможу вам її знайти і привезти під замовлення. Посилання буде в описі відео. Ну а ми дивимося на модельку, на її деталізацію. Ось така от вона білого кольору. Клієнт хотів саме білого. Ось таке от чудове лиття. В цілому красивий колесний диск, тормозні диски з перфорацією і також у нас пофарбовані в чорний колір супорта. По колесам у мене питань взагалі нема. Попередку бачимо, що у нас трошечки відкрився капот, ну то таке. Попередку Передній номерний знак, ділерка як ніяк. Передня оптика в цілому непогана. Окремі ліхтарі, сама оптика не замутнівша якась, незрозуміла, в цілому все чудово. Передня решіточка з хромовим кантиком. І сама решітка у нас, по ідеї, глуха, просто чорна. Також у нас є решіточки внизу бампера. Дворники у нас, звісно, ось такі от товсті пластикові, навіть занадто товсті, <laughs> мені здається, навіть для Minichamps це вже перебор. Тут у нас якісь хромові плавнички, ручки зроблені окремими елементами. По салончику сірий салон, темно-сірий. Щось у нас є там по деталізації, якісь елементи виділені срібною фарбою, також є приборна панель, ну і так, нічого цікавого. До речі, дах у нас чорний, я думав, що це карбон, і, напевно, це він і є, по текстурі доволі схоже. І ось такий у нас задок. Срібна вихлопна система, ось така от 4 насадки у нас на глушнику. Чи 4 насадки глушника, не знаю, як сказати. Ну, ви мене зрозуміли. Трошечки вона от в якомусь смітті, ну її просто треба протерти обережно. Задня оптика у нас ось така от червона, в принципі, не проста, але і супер деталізованою її не назвати. В цілому достатній рівень, як для Minichamps. І також є шильдик BMW, ще якийсь шильдик, напевно, M3 і номерний знак. Ну і найцікавіша частина цієї моделі — це, звісно, відкривний капот, тому давайте вийду на паузу і відкрию його. І так, ось така от у нас деталь двигуна. Ну, ха-ха. По деталізації все дуже простенько. Є вона, сама деталізація двигуна, якісь труби, патрубки, там цей от трубопровід від повітряного фільтра, але ніяк воно не пофарбовано, навіть стакани у нас не виділені в кольор кузова. Єдине, що є, це надпис BMW, і то, мені здається, він мав би бути перевернутий. Бачите? MVB, виходить, у нас якесь. Чи що то? Ну, я навіть не знаю, що там написано. Коротше, ось така от дуже простенька деталізація двигуна. Тут Minichamps трошечки розочарував, хоча вона хоча б є. Ну і ось така от у нас вийшла, друзі, розпаковка. Напишіть, якщо вам сподобалось. Можливо, які б моделі ви хотіли побачити ще. Ну а я з вами прощаюсь, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!